Друзі, всім доброго дня! З вами канал компанії Міні-Агро Мукачево. Сьогодні е, робимо відеоогляд коротенький е, техніки, яка до нас нещодавно приїхала. Свіже поступлення. Це у нас DONGFENG чотириста чотири. Багато хто за нього питав, дзвонив. Е, хто бачить це відео, кого цікавить цей трактор, звертайтеся, він вже є в наявності. Е, це не серія джі два, джі два вже теж є. Е, згодом буде у нас на площадці. Значить, трактор відомий, трактор на сорок кінських сил. По трактору нічого не змінилося із минулих поставок. Резина задня дванадцять і чотири на двадцять чотири, передня сім і п'ять на шістнадцять. Вага даного трактора тонна сімсот. Мотор, мотор у нас чотирьохциліндровий зет ен чотириста дев'яносто. Щеплення дводискове, повишені, понижені, блокування задніх коліс. Навіска у нас на шістсот шістдесят кілограмів, грузопідйомність, два гідроконектори, вал відбору потужності п'ятсот сорок тисяч. Дуже хороший апарат. Кого цікавить, звертайтеся. Доставка у нас безкоштовна. Ви можете приїхати до нас на тест-драйв. Ми знаходимося місто Мукачево, вулиця Берегівська, Бічна, один А, біля заводу Flextronics, або замовити трактор по телефону. Гарантія на нього, нагадуємо ще раз, два роки. Розрахунок вдома на місці, щоб ви не переживали. Спочатку, спочатку замовляєте, оглядаєте трактор, катаєтеся і тоді тільки розраховуєтеся. Якщо цікавлять інші моделі по Донфенгам, будь ласка, звертайтеся. Є у нас з кабінами сороковки серії джі два. Хороша ціна зараз у них тринадцять тисяч вісімсот доларів. двадцять четвірки Донфенги, сині, червоні. Вон, червоний вже клієнт підібрав собі, хлопці перевіряють. Сині, будь ласка, на вузькій резині, на широкій резині, звертайтеся, все є в наявності. Зараз дуже великий склад, дуже великий асортимент товара. З часом, там, тиждень-два буде все, все, чим ми займалися, в декількох кількостях. Тобто, тобто звертайтеся, кого цікавить, деякі моделі вже на підході. Все є, все буде. Тож всім дякуємо за увагу. До зустрічі, до нових відео. Хай вам щастить!